Я в очках не буду бачити, що мені робити.
Да.
Так, знімай гарненько, рівненько. Знімаєш? Так, які включать, Саш? Так, ага. Воно взагалі не крутиться. Що ти мені понастраював?
Так, так добавь скорости тогда.
Ти що? <laughs>
Добавь скорости.
Саш, що це?
Добавь скорости.
Де? Я не бачу ні фігулечки. Отут?
Да, добавь двоечку поставь.
Та ні, Саша, це смішно.
Добавляй, добавляй, ты сама уже.
О,
Мало, добавь еще. Она ж останавливается, добавляй еще.
о, це ж... Ну да, мало. Це якби я щось ще бачила в цих окулярах. Ух ти! Дивись, яка красота! Блін, красиво так! Позніми, як красиво получається. Класно, дерево таке гладеньке, аж запахло. <laughs> Тут респіратор треба, а не очки.
В том-то и дело, тут очки, респиратор. Форточку открой.
Ой, гарнесенько.
Форточку открой, и будет вылетать.
Цями спилюється прям доска замість фарби.
Старалася як могла. До кінця отут болгаркою я підлізти не можу. Отут в місцях дуже незручно, зверху, звісно, теж дуже незручно підбиратися, але зробила все, що могла. Краще я вже не вичищу. Попробую ще трошечки наждачним папером просто так вручну потерти, ну, щоб десь хоча б згладити переход. І треба буде, я дивлюся, отут тут попідмазати шпаклівкою по дереву, мабуть. Такі моменти, а потім аж тільки фарбувати. Тому що куди ж я залишу такі от дірки? То треба по-любому позамазувати ці дірки. Правильно? І тут он дірка теж зверху бажано замазати, згладити ці моменти. Я, звісно, і болгаркою попідкоцала, тому що вона, якщо на маленькій мощності, то вона взагалі нічого не чухає, а на великій вона взагалі як звір. Аж прям счухує там, де не треба. То я місцями позглажувала дуже сильно, звісно. От сюди в куточок не змогла залізти, тому що ніяк, як не стараєшся, не підлізеш туди кільцем. Ну, це перший досвід. Хоча б так получилося, і на тому спасибо. Надихалася я, звісно, такі речі по-любому треба робити в респіраторі. А в мене нічого тут не було, то я не знаю, чим це аукнеться. Дуже сильно, прямо аж пече зараз в носі все.
Так, рябка, не обіжай її. Не наглей. Іди кушай з ними, не бійся їх.
Все ж таки купили шматочок нового лінолеуму, плінтуса до нього і всякі з'єднання.
Привезли свій старий лінолеум шматочки, порозкладали, щоб воно розрівнялося. Хочемо пообрізати все розкарячкине і під новий лінолеум підстелити старий. Вони, звісно, вже підгулявші на вулиці валялися в селі. Ну, я думаю, все одно краще буде, якщо підстелить, смягчить оці краюшки гострі на плітки. І може цей новий довше прослугує тоді. І тепліше буде на підлозі. Так, поки віконечко я обчухала і не можу шпаклювати там, я вирішила кинути старий лінолеум. Позалатала дірки там, де може стирчать. Поз'єднувала отак між собою. Зараз попробую розложити новий, хай розпрямляється. І подивлюся, як воно буде. Якщо буде дуже погано, доведеться старий лінолеум прибрати і тільки новий класти. Щось таке я тут напідрізала. Працюю потихеньку. Поки на вулиці сьогодні у нас дуже спекотно, вже в шортах і футболці ходжу з самого ранку, гріє сонечко дуже добре. На вулиці дуже сильно не попрацюєш таку спеку. Вирішила зараз попідмазувати всі свої щілини на віконечку. Раз таке діло, у мене є спеціальна
Шпаклівочка по дереву. Я все одно буду фарбувати в білий колір, тому біла шпаклівка цілком підійде. Зараз буду мазюкати. Ви знаєте, багато там мені писали, що е, це віконечко не варто цих зусиль, які я над ним роблю. Я вам хочу сказати, варто. По моєму досвіду, ну не дуже, звісно, великий досвід, але він є. Краще реставрувати старі віконця, ніж ставити оці пластикові, які зараз всі звикли ставити. Поставив пластикове і забув за всі проблеми. Та ні фігулечки. Ви за проблеми не забудете, ви їх тільки отримаєте. Ми, коли купували свою квартиру, у нас були всі дерев'яні старі вікна. І вони були не одинарні, а подвійні. В квартирі було тепло, сухо. Ніяких плісняв там і наміку, намьоку не було на те, що там якась пліснява десь. Як тільки ми почали міняти вікна, все, у нас вся квартира атакована цвіллю. Так що не розказуйте мені, що це віконечко не варто моїх зусиль. Воно ще прослугує і буде красиве, радувати нас не один рік. І я буду знати, що у мене точка роси не зсунеться і ніяка цвіль сюди в хату не забереться. Тим більше у нас і так великий ризик. Хата взимку не опалюється, і ризик отримати цвіль в такому випадку дуже великий. Якщо я поміняю зараз на пластикові вікна, то ми по-любому будемо тут з цвіллю. А прибрати цвіль ви можете візуально, білизною або там новомодними засобами, які, собственно кажучи, та ж сама фігня, тільки в профіль, та ж сама хлорка. Але ви ж її прибираєте тільки візуально, сам грибок сидить дуже глибоко. Ви його ніяк не приберете, як би ви не намагалися. Це дуже велика проблема.
Тому я буду робити вс-, робити все, щоб врятувати саме це віконечко. А ви не хочете, не рятуйте, це ж ваша справа. Я люблю реставрувати старе. Ви бачили, яке крісло класне получилося, дзеркало. Чому б не реставрувати віконечко, коли руки ростуть з потрібного місця? А те, що я почала це робити після стін, то хто ж у нас не помиляється? Якщо ви ніколи в житті не помиляєтеся, то я дуже за вас рада. Ви за мене порадіти не можете, основна маса таких коментаторів. Ви тільки можете мене носом тикнуть, бо ви получаєте від цього велике задоволення. І я дуже вам співчуваю, що у вас оце тикнуть когось носом, радість в житті, а, а іншої радісті в житті немає. Мені сумно. Сумно, що ви не знаєте, як іншим способом можна порадіти. Я коли бачу в людей щось, я тільки за них радію, ніколи не заздрю. І коли я щось показую, я показую це з добрими намірами, а раптом комусь знадобиться. Якщо в мене є які помилки, я завжди про них проговорюю, щоб люди таких помилок не допускали. А заздрість – це дуже погане, дуже погана якість заздрити. Як мені там писали в коментарі. Ну, продавайте далі на заздрість сусідам. Я ніколи нічого не роблю на заздрість комусь. Не судіть по собі, будь ласка. Я якщо роблю, я роблю собі в задоволення. А то, щоб хтось заздрив, у мене і думки такої ніколи немає. Тому бажаю всім щиро добра. Не заздріть, радійте іншим щастя, щастя іншим людей. І, і, вам, і вам одразу щастя привалить. А заздрість до хорошого ніколи не доводила ще.
Ось так зараз все це виглядає. Позамазюкувала все, що могла, все, що бачила, ці всілякі бороздочки, там таке. Таке сяке. Коли воно висохне, я його все прошліфую і можна тоді вже фарбувати все це діло. Хай добренько сохне.